Вітаю, друзі! Ніколи не міг собі уявити, який нестримний шквал ненависті, шовінізму та агресії можна викликати, просто сказавши очевидне та беззаперечне, що Закарпаття – це Україна. Після моєї публічної відповіді угорським радикалам я почав отримувати реальні погрози життю, до яких не можу віднестися легковажно, а тому звернувся із заявою про вчинення кримінального правопорушення у правоохоронні органи, надавши їм усі письмові докази даних погроз. Одразу хочу висловити вдячність нашим правоохоронцям, які з усією серйозністю віднеслися до даного питання і готові відповідно реагувати на подібні провокації. Загалом, уся ця ситуація, увесь цей політичний радикальний шум, який намагаються розкрутити навколо Закарпаття, інших українських земель, доводить лише одне: тільки слабкі та підступні люди, які не мають совісті, не мають честі, можуть діяти так гидко та брудно. Нападати на виснажену війною країну, коли вона виборює своє право на існування і переживає найважчі випробовування у своїй історії. Усі ці заїжджені фрази про автономію, про гноблення та історичну несправедливість – це лише дешева завіса для тих, хто не може змиритися з тим, що Україна єдина, сильна і незламна. І це не просто слова, а факт, який не змінити ні шовіністичними заявами, ні інформаційними атаками, ні залякуваннями. А люди без честі, вони завжди програють. І їхнє місце в історії буде серед таких же, як і вони, негідників.